Частина російської еліти е, вважає, що треба завершувати війну проти України. Однак господар Кремля Путін не збирається цього робити. Про таке пише оглядач відділу міжнародної політики «Дзеркало тижня» Володимир Кравченко. За його словами, Ерефія зараз стоїть на роздоріжжі або завершувати війну проти України, а разом з цим і протистояння із Заходом, або продовжувати СВО, а це загрожує незворотніми наслідками для російської економіки. Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Р Ф з сьомого по шістнадцятий роки, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів, доєднується до нашого ефіру. Пане Ілля, доброго вечора, раді вас бачити.
Доброго вечора.
Пане Ілля, на ваше бачення, наскільки Росія готова завершувати війну? Бо звучить, чесно кажучи, не дуже переконливо, хоча проаналізовано е, нашим колегою достатньо серйозно всі ці події, що відбуваються там.
Ну, нема такого явища, як Росія. Є Кремль, є еліти, там, є суспільство, там, deep state, там, будь-щось. Але Росії так взагалом, я навіть не знаю, що це. Тобто одне питання, що там, де Путін, там війна. І вона буде продовжуватись навіть, навіть якщо там відбудеться якесь там перемир'я з Україною, то все одне війна, вона буде, буде продовжуватись, продовжуватись там з Європою, за Східною Європою, з країнами Балтії, мабуть, там з Казахстаном, бо Путін просто не може дозволити себе демобілізувати армію і повернути тих людей, які зараз на фронті, додому. Просто неможливо. Це, це буде для нього визначати політичне самогубство. По-друге, є еліти, які тут, цей оглядач на сто відсотків правий, вони хочуть завершити війну, вони хочуть повернутися до business as usual. Переважна більшість їх не розуміє, що це то також неможливо. Вони просто про це мріють, вони вважають, що Трамп зробив чудову пропозицію, і треба її там найшвидше брати і, і там рухатись, рухатись вперед. І по-третє, є, звичайно, народ. Народ з одного боку через цю війну отримав багато грошей і був економічний ріст стовідсотково, був рост доходів населення, але були і величезні втрати. Но зараз люди, вони не розуміють, як вони можуть на це повпливати, як вони можуть завершити цю війну, і саме тому вони там тримають таку позицію, що байдуже, там, що Путін вирішить, то, то і буде.
Тобто всі ці еліти, які е, хочуть завершення війни і повернення до Заходу, якби до торгівлі, до навчання дітей, ви вважаєте, що вони ну, ні, ні на що не спроможні, так?
Ну, по, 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 по великій більшості ні. Ну, це, це як Кирило Дмитрієв, якого ми багато е, бачили. Тобто вони спроможні на те, щоб пропонувати е, шляхи до заробляння грошей. Е, як до Путіна і його найближчого оточення е, е, з Пітера, так і до Заходу, щоб е, там якось повпливати на те, щоб домовитись. Там, безумовно, вони не хочуть, щоб Росія програла, вони також там е, е, налаштовані так е, ложно-патріотично, ну, але продовжувати вони стовідсотково не хочуть і, і вважають, що треба використовувати момент з Трампом, поки ми його не втратимо.
Але ж, мабуть, е, все ж таки лояльність їхня до Путіна, вона висока у цих еліт.
Ну, це ж люди дуже цинічні. Вони розуміють ризики, якщо вони будуть щось робити проти Путіна, але вони не дуже розуміють переваги, якщо вони зможуть щось досягнути. І тут вже повинна бути наша свідома стратегія. Нам потрібно збільшувати ризики, залишити ситуацію так, як вона є, і підвищувати пропозицію, що буде, якщо Путін буде знищений. І це питання там розумної санкційної політики, і це питання зростання там партизанського руху всередині Росії.
Пане Ілля, стосовно Кадирова в тому контексті, що він слабша є фізично, і ми ж розуміємо, що Путін це бачить, але в Кадирова маленька Чечня відносно, а у Путіна вся Росія. Наскільки цей страх от за життя, за здоров'я, він може грати роль в цих всіх подіях?
Ну, величезну роль, головну роль. Тобто зараз всі, і навіть Кадиров, вони сприймають це так, що це не їхня війна. Ну, тобто наслідки війни це, це їхнє питання і їхня головна біль. Але сама війна, сама по себе, це не їхнє питання, це питання Путіна. Їхні діти на війну не йдуть. Якщо їх це і чіпають, то виключно з точки зору, як на цьому заробляти та робити кар'єру, але ризиків, фізичних ризиків, безпекових ризиків для них не існує, навіть для Кадирова. Просто незручності. І ось коли ці ризики з'являться, коли дрони почнуть прилітати по їхнім будинкам, Коли вони будуть загинати, їхні діти будуть загинати, ось тоді вони будуть щось робити. А саме зараз вони більш спостерігачі, ніж активні діячі цього процесу.
Ну і все ж таки, пане Ілля, ваше бачення. Багато в історії Росії, і, і цей оглядач це наводить, але ж ми і так знаємо, що ці сильні, фантастично сильні режими сипалися ну, там, за кілька днів, і той же Радянський Союз, і Російська імперія так було. Я до того, ви от для себе особисто розглядаєте цей варіант, що все ж таки в такому форматі путінська Росія, як існує зараз, вона може надломитися?
Ну, тут же принцип який, як у Ніцше було, падаючого підштовхни. Ось коли вони будуть бачити, що Путін падає, що він слабкий, безумовно, буде величезна черга тих людей, які захочуть потім сказати, що це були ми, які перемогли цей, цей режим. Але поки, поки він виглядає сильним і поки Захід готовий з ним миритись, поки ніхто не готовий, навіть Україна не готова просувати гасло зміни режиму як свою головну мету, ну, до того вони будуть чекати.
Угу. Стосовно Заходу, наскільки він може бути вчинником, який все ж таки змусить когось взяти табакерку та закінчити цю ситуацію з Путіним?
Він може, але він не бажає цього. Просто, ну, якщо е, там ми згадаємо там політику адміністрації Байдена, то у них це просто була табуйована тема. І е, вони впряму заважали усім, хто намагався е, це робити. Опір проти там існування російських батальйонів на фронті від попередньої адміністрації, він був, був просто величезним. Тобто Україна це робила проти е, волі Сполучених Штатів. Ну, європейці взагалі своєї волі не, не мали ніколи. Там вони тільки там починають усвідомлювати, що вони можуть бути е, насправді там гравцями. Е, Тут головне питання в тому, що і, і Україна завжди е, така переважна позиція була, що давайте е, просто перемагати на, на, на лінії фронту, а що там буде відбуватися всередині Росії, це вже не наша справа. Але це помилка, бо е, мир буде тільки тоді сталим, е, коли принципово е, зміниться Російська Федерація. Я б навіть більш сказав, коли Російська Федерація е, як держава буде знищена і буде побудовано щось нове, за іншими зовсім принципами не імперського характеру.
Пане Ілля, ви згадали про Путіна самого, в його е, самовідчуття е, сильного. А що російський народ? Готовий він воювати далі чи ні?
Він просто не бачить нічого іншого, тобто він не бачить, як вони можуть повпливати на ситуацію. Так, безумовно, втрачаються життя, але ну, компенсація за це вона дуже велика. І е, в той ніщиті, який, якою був е, російський народ, для них це дуже суттєво. Тобто для багатьох е, людей там, в невеличких селищах, в невеличких містечках, е, е, там великі родини, вони там втрачають когось одного, а потім вся, вся, вся сім'я проквітає. І саме тому вони і мовчать, вони, вони не бояться це, це втратити. А інші вважають, що ну, вони ж добровольно це вирішили. І також чому ми будемо бунтувати, це їх, це їх власний вибір йти на, йти на фронт.
Пане Ілля, дуже вдячні вам за ваші роз'яснення і бачення цих внутрішньоросійських е, ворожих цих процесів, але пояснили, дякуємо. Ну, розуміємо, що війна триватиме, це якби поки що доконаний факт.